Робочий тиждень у Львові, на вихідні до рідного селища. Галівка лежить просто посеред мальовничих Карпат.
Моя лісова варта завжди. Вона в мене завжди тут.
Це 51-річний Іван Платок. Він волонтер проекту «Лісова варта» Всесвітнього фонду дикої природи в Україні. Весь вільний час він присвячує боротьбі за збереження карпатських лісів.
Це було позаминулого року, коли я прийшов в ліс на свої улюблені місця, де були рідкісні дерева, де стояли шикарні смереки, ялини. І за місяць часу цей ліс був знищений мародерами. Тому я вирішив боротися з тим.
Таку площу ліси займали в 2015-му, а це те, що залишилося. Це лише один з прикладів того, як за 3 роки знищили понад 50 гектарів лісу. Гігантські масштаби вирубок усупереч чинній забороні спонукали Всесвітній фонд дикої природи в Україні негайно створити в 4 лісових регіонах Західної України мережу волонтерів, які моніторили б вирубку лісу і примушували чиновників реагувати. Іван Платок – один з близько сотні найактивніших вартових, і йому вдалося неймовірне. У лісах навколо своєї Галівки зупинив незаконну вирубку.
Добрих кілька місяців, як тут поміняли повністю всіх лісників, які були причетні до неохорони цього лісу. Але це завдяки такій системній, кропіткій роботі і Івана, і місцевих жильців, місцевих громадян, які тут живуть, по інформуванню правоохоронних органів. І зараз це відкрита кримінальна справа, яка вже передана до суду.
Іван з колегами задокументував збитків карпатським лісам на майже 1,5 мільйони гривень. Загроза кримінального покарання змінила поведінку багатьох чиновників, відповідальних за ліси. Часи, коли вони відмовлялися розмовляти з Іваном, зачиняли перед ним двері, не відповідали на запити в минулому. Тепер усе навпаки. Лісники самі приходять до його садиби, яка вже стала таким собі штабом лісової варти Карпат.
Діючі є рубки у вас в лісі?
Шурували, шурували. Діючих. Діючі ми тільки в першому кварталі, закінчують її. Так.
Іван хоче добитися від лісників, щоб вони на совість виконували свою роботу і не лише перешкоджали нелегальним вирубкам, але й стежили за тим, щоб під час санкціонованих рубок важкою технікою не нищили все навколо.
Я хочу зробити, щоб в нас було не гірше, ніж в Польщі, щоб доглядали за лісом, за лісосіками після виробок і робили лісовідновлення. Все, більше я нічого не хочу.
Мати Івана спочатку дуже боялася за сина, адже довкола вирубки лісів крутяться великі гроші. Але любов до природи в родині Івана в крові.
Підтримую. Я би сама пішла, би то робила. Ну де там можна? Так не можна, розумієте? Ну, То аж плакати хочеться.
Захист лісу Іван вважає своїм громадянським обов'язком. На життя собі може заробляти власною пасікою, а ще живописом. Це його мистецький внесок у збереження мальовничої природи Карпат.
Якщо терміново не зупинити варварство в наших карпатських лісах, ці всі красоти залишаться лише на полотні.
Іван сподівається, що лісові вартові зможуть цьому завадити.